Отже, репортери The Guardian відвідали унікальний медичний заклад, таємний підземний шпиталь, що його збудувала група Metinvest в рамках програми «Сталевий фронт». Кореспондент Люк Хардінг розповів, що це вже другий подібний стабілізаційний пункт на фронті. Його розташування секретне, а вхід прихований чагарниками. Щоб потрапити до шпиталю, потрібно пройти похилим тунелем, що тягнеться на глибину 6 метрів. Фактично, це найбезпечніше місце на передовій. Під землею розташована повноцінна операційна із кардіомоніторами і апаратами ШВЛ. Також є склади із медикаментами і кімната персоналу. Конструкція ретельно продумана, вона захищає поранених військових і медиків від постійних російських обстрілів, пояснив журналістам хірург майор Олександр Головащенко. Стабілізаційний пункт складається із 4 сталевих бункерів, які виготовила компанія Metinvest. Вони можуть витримати навіть прямі влучання 152-міліметрових снарядів. Це вкрай важливо, друзі, бо за даними правозахисних організацій, від початку Великої війни через удари по медичній інфраструктурі загинув 261 медичний працівник. Через підземний шпиталь щодня проходить 30-40 поранених бійців. Лікарі кажуть, що за час повномасштабної війни характер поранень змінився. Тепер у 90% випадків йдеться про поранення від атак FPV-дронів. Журналістам вдалося поспілкуватися із постраждалими захисниками, і ті підтверджують статистику. Це війна дронів. Наприклад, 28-річний Артем Дворський потрапив до стабілізаційного пункту із пораненням ноги після удару FPV-дрона. Його побратимові Василю пощастило менше. Він загинув від ворожого скиду. Сам Артем добирався до точки евакуації 5 кілометрів пішки. Ще один пацієнт, 38-річний Павло Філіпчук. Він добровільно повернувся з Литви для захисту України. Отримав струс мозку у бліндажі. Його двоюрідний брат загинув. А Тарас Миколайчук отримав уламкове поранення у спину. Телефонував сестрі просто з лікарняного ліжка і заспокоював, мовляв, все гаразд. У планах бійця одужати і повернутися до захисту батьківщини. Загалом Метинвест Ріната Ахметова планує побудувати 20 подібних підземних шпиталів. Компанія розробила і продовжує фінансувати проєкт. Голова Ради національної безпеки України Рустем Умєров назвав стабілізаційні пункти надзвичайно важливими для порятунку життів наших військових. Медики у таких шпиталях працюють 24/7. Це безперервний марафон. Часто йдеться про важкі операції через критичні ускладнення, адже евакуювати поранених швидко вдається не завжди, бо російські обстріли не припиняються. Наприклад, хірург майор Головащенко пригадав випадок, коли йому довелося провести подвійну ампутацію пацієнту через надто давно накладений жгут. Після надання першої допомоги бійці відправляють на подальше лікування до Дніпра, а медики під землею приймають наступних поранених. Нагадаємо, що Сталевий фронт Ріната Ахметова постійно допомагає українським військовим. Він системно постачає від десятків тисяч бронежилетів та мобільних укриттів до спеціальних захисних конструкцій, як от підземні шпиталі та командні пункти. Окрім цього, захисники отримують техніку, дрони, автомобілі, засоби зв'язку та інше обладнання. Принагідно дякуємо всім, хто долучається до допомоги нашим воїнам, а також вам, друзі, за те, що дивитеся, підписуєтесь на канал і ставите вподобайки під відео.